Вон тайпанчик іде з кулеметом.
Поки мені не несуть загрозу, я також не буду нікому нести загрозу. Якщо будуть нести, то знищую.
Наш красавчик.
Треба завжди окопатися, створити собі позицію. Якщо ножиком прийдеться копати, ти маєш бути готовий до цього, якщо ти хочеш жити.
Зараз Орест подаруночок їм зробить.
Тянеться до телефону, цілує телефон, каже: тато, сьогодні я захищаю не тільки свою сім'ю, а й іншого сім'ю і державу. Якщо ми всі зберемось, сконцентруємо свою увагу і знищимо, відповідно, в подальшому кожен буде далі займатися своєю справою улюбленою. Не обов'язково він має там далі залишатися в армії, якщо йому це подобається. Але він має допомогти. Тайпан, начальник розвідувальної прикордонної застави. Взагалі позивний означає якби змія, але його розшифровка мається на увазі, що поки мені не несуть загрозу, я також не буду нікому нести загрозу. Якщо будуть нести, то знищую.
Валяється. Вон тайпанчик іде з кулеметом.
Отримав його ще попередньо, коли воювали, скажімо так, Бахмутський напрямок, на нас наступали вагнерівці, ми здійснювали оборону безпосередньо. Після чого, коли був контрнаступ їхній, я був кулеметником на той час ще, підпускав їх ближче і відповідно знищувалося. Відповідно, тоді хлопці дали, що тихий і смертельний.
Доброго ранку, щука. Наш красавчик. Лимоночок полишали нам. Вон там піцька каска висить.
В фільмі навіть можна не порівняти. Фільми – це не то, що в реальності. В реальності вона жорстока. Хто швидший, хто влучніший, скажімо так, хто хитріший, то відповідно виживає. Але тут також потрібно враховувати фактор, що можливо куди прилетить. На жаль, я там втратив своїх товаришів, безпосередньо свого найкращого друга, що ми були постійно пліч-опліч. А, на жаль, туди залетіла була міна, ну і товариш не вижив. На той час там, скажімо так, Дуже важко було триматися, тому що з усіх сторін стріляє, прилітає, постійні штурми по декілька разів на день. Постійно ти це не встигаєш відпочити, вже треба відбиватися. Там перший раз я, скажімо так, стикнувся з тим, що е, їхньою тактикою почав робити аналіз безпосередньо, чим вона відрізняється, і вже розумів, де група безпосередньо вагнерів штурмує, а де група, скажімо так, звичайних москалів. Вагнери, вони більш впевненіші, вони чітко працювали.
Зараз Орест подаруночок їм зробить. Полетіло. Малесенька пташечка. О, долетіло.
Потрібно розуміти одне: противника не можна недооцінювати. Який би він не був, він є противником. І він також робить аналіз. Якщо він спробував зранку штурмувати вас по одному, побачив, де ваші сильніші сторони, де ви тримаєте, скажімо так, той сектор, де у вас слабший, він це зробить аналіз і буде вже на наступний, на другий, третій штурм робити в ту сторону, де у вас слабший аналіз. Потрібно це також зрозуміти і посилити по можливості, скажімо так, углибитися, окопатися, ту саму позицію укріпити, як би це не було, треба робити. Плюс, що нам потрібно всім, є можливість, треба завжди окопатися, створити собі позицію. Як би це не хотілося, це було важко, це потрібно робити. Чим ти краще, скажімо так, окопаний, чим більший захист навкруг тебе, тим ти довше проживеш. Як би це не звучало, так воно є. Якщо просто прийти і чекати, що от тебе заведуть на позицію і тобі там дадуть щось, ну, комусь повезе, да, він попаде на облаштовану позицію. Не всім це везе. Треба це розуміти і бути готовим працювати. Неважно чим, навіть вплоть, що ножиком прийдеться копати, ти маєш бути готовий до цього, якщо ти хочеш жити.
Пожарка не дає нам проїхати. Пішов, перший пішов.
Освіта я вчитель фізичної культури та історії. Я попрацював рік вчителем фізичної культури в молодшій школі. Якщо я тут знаходжуся, відповідно, і задоволений, мені це подобається, я цим займаюся, я здійснюю ту роботу, яка зараз безпосередньо потрібна нам і державі. То зараз ми займаємося повітряною розвідкою та наземною. Якщо більш детальніше, то повітряну здійснюємо за допомогою літальних апаратів, квадрокоптерів різного типу, відповідно. Ну і наземна – це безпосередньо вже там, де не можемо побачити коптером або хочемо більш детально дізнатися обстановку, то відповідно заходимо вже туди безпосередньо. Попередній вихід можна взяти так само, тому що ми пройшли в порядку більше двадцяти кілометрів.
Відповідно, здійснили задачу, яку нам було поставлено, побачили, відповідно, відзняли, крім того, що побачили. Ну і, відповідно, дивимося, робимо наступні певні висновки для подальших дій. Основне, що можемо відзначити в цьому, це е, знову ж фізичний е, розвиток. Безпосередньо людина має бути тренованою, е, розуміти, що їй прийдеться з собою відповідний вантаж нести нагрузку. Е, психологічно людина має бути стійка, тому що треба наперед вже розуміти, що заходячи туди, все, що навкруг тебе, несе тобі відповідну небезпеку. Треба бути постійно сконцентрований, бути впевнений в підтримці своїх товаришів, які позаду тебе, що тебе прикриють, підскажуть, і, відповідно, мати завжди план, по якому діяти. Не імп-, ну, да, часом приходиться імпровізувати, але потрібно дотримуватися плану завжди. Має бути чіткість дій. Буде чіткість дій, відповідно, буде дотримання, скажімо так, безпечних просування і виконання тої бойової задачі, яка безпосередньо надається. Плюс потрібно розуміти, що заходячи туди, можливо, різні, скажімо так, нестандартні, скажімо так, ситуації виникнути ні звідки. Відповідно, противник також здійснює мінування, це може бути як безпосередньо наземним там, саперами, так само може бути повітряно, це може бути під ногами е, лепістки ті самі, що також несуть загрозу. Е, плюс зараз противник може використовувати магнітні міни. Е, ти проходиш, ти її навіть не будеш бачити, вона зреагує на автомат, безпосередньо кулемет, і відповідно може завдати шкоду. Треба розуміти, що прийдеться швиденько, не, не дай Бог, що станеться, надати допомогу і відповідно евакуюватися безпечно, щоб тебе ніхто не побачив там, скажімо. Треба розуміти, що зараз в більшості е, наземна розвідка, та, це хороша штука, але зараз все виходить на новий рівень, відповідно, використовуванням дронів, е, інших розвідувальних апаратів, це все більш автоматизовано зараз, і є доцільність більше використати їх, чим е, нас, мається на увазі, тому що його запустив, поки хороша погода, взагалі ідеальний варіант, запустив, і вони можуть там долітати до десяти кілометрів, п'ятнадцяти вглиб, а поки дійти, це треба декілька днів, а це можна здійснити буквально за дві години, відзняти і після того з комп'ютера фотографії аналізувати, продивлятися і порівнювати, що було місяць назад, що є на даний момент. І зразу робити аналіз, де противник окопується, де здійснені нові позиції, бліндажі і так далі. Зараз, так як вже в нас осінній період, ще краще, тому що маскування, відповідно, щитується, листяного зеленого покриву немає, все видно, зразу можемо відбити координати, відповідно, зразу можемо працювати як бомбардувальними дронами, так, відповідно, артилерією, там, мінометами, якщо достаємо безпосередньо звідси. Ну, відповідно, еф пі ві-дрони також залучаються. Це зараз, скажімо так, більш основний напрямок і доцільніший, тому що легше попасти, швидше і більше ураження. Ну і дешевше, відповідно, чим міномет.
Тут на життя дивишся по-іншому. Коли ти, відповідно, не на бойовому задачі, воно веселе, ну, відносно веселе, скажімо так, інші простіші завдання і так далі. Коли ти там безпосередньо, ти розумієш, що ти не знаєш, звідки тобі може прилетіти і що знаходиться в тебе під ногами. Це може бути, не дай Боже, останній вихід. Це також треба розуміти і бути готовим до цього. Ну, відповідно, робити все, щоб цього не сталося. Бути сконцентрованим, уважним і розуміти, скажімо так, ті наслідки. Донечці рік і місяць. третього вересня був рік. Бачив її на разу, коли безпосередньо народилася. Після того, перед Новим роком, тягнеться до телефону, цілує телефон, каже: тато. Відповідно, хочеться вживу це почути, потримати за ручку, поводити вже. Ну, і, звісно, є це ближче повернутися до своєї сім'ї, бачити, як росте донечка. Ну, і, відповідно, далі займатися своєю справою, там хочеться продовжити спортивну кар'єру вже. Да, золоті роки, скажімо так, втрачені молоді, але спорт в більш старшому віці також продовжується, можна займатися. Якщо ми будемо всі сконцентровані на тій задачі, що зараз у нас є, це, скажімо так, знищення ворога і недопущення його подальшого просування, тоді ми, відповідно, переможемо. Якщо ми будемо чекати, що хтось, от вони там зроблять, а я тут мене вже не треба, то, відповідно, це буде тягнутися довше, це буде негативно впливати на тих людей, які безпосередньо несуть службу, захищають, бо вони будуть дивитися на тих, що в тилу знаходяться, і ну, будуть не розуміти одне одного. Плюс проблематику, яку я вважаю, що виникла була, це те, що е, проблема медійності, раніше вона подала людям як, що от ми тиждень-два війна закінчиться, три місяці вона закінчиться. Це було неправильно, тому що е, це було, звучало, як вам пояснити, як ствердження, що от вона три місяці і закінчиться. І люди це сприйняли, цю інформацію буквально, так як і, і собі подумали більшість, а навіщо там мене, якщо от війна вже закінчиться. Навпаки, це треба було по-іншому робити, людей треба мотивувати, тому що сьогодні я захищаю не тільки свою сім'ю, а й іншого сім'ю і державу. Якщо ми всі зберемось, сконцентруємо свою увагу і знищимо, відповідно, в подальшому кожен буде далі займатися своєю справою улюбленою. Не обов'язково він має там далі залишатися в армії, якщо йому це подобається, але він має допомогти.